Ну що, я підбив підсумки своєї аудіоподорожі і зрозумів, що досяг моменту, коли мені є чим поділитись. Так, цілком досвід виявився дуже дорогим, але щоб покращити твою подорож, я розповім про найважливіші нюанси. Почнемо з різниці між шнурами для навушників. Ціновий сегмент шнурів дуже різноманітний. Вони можуть починатись від чотирьохсот і закінчуватись десь п'ятьма тисячами гривень. Але чи є сенс переплачувати? Диви, шнур, із чого він би не був зроблений, ніяк не впливає на якість звуку. Ніколи. Проте є речі, за якими можна виміряти якість твого шнура. Перше, наскільки сильно він мікрофонить, і друге, наскільки багато там шумів. У більшості випадках шнур ти не почуєш, як би не намагався. Та й мікрофонити шнури полюбляють тільки у і ем-ках. Якщо у твого шнура нема проблеми з комфортом, я би не радив купляти новий і тим паче за більшу суму. О, я знаю, що ти подумав, але ж є балансові шнури. І ці шнури звучать краще, ніж single-end. Вибач, але маю тебе розчарувати. Баланс з'єднання створено заради більшої гучності і на якість аудіо ніяк не впливає. Так, він масивний, він виглядає як круте студійне обладнання, але більше за цим нічого не стоїть. Що ж, з цим розібрались, тепер перейдемо до гаряченького, до посилювачів. Одразу скажу, що мета посилювача ховається або намагається ховатись у його назві. Так, він посилює звук, тобто робить його гучнішим. І чесно кажучи, якщо топові посилювачі змінювали би криву звуку, то їх ніхто би не купляв. Єдиний вид посилювачів, котрі змінюють криву звуку, це лампові. Тобто від лампи залежить, наскільки змінюється звук, який ти чуєш. Тому абсолютно неважливо, у тебе велика коробка класу А, маленька прищепка або ще щось. Якщо тобі вистачає гучності, то купувати інший сенсу взагалі нема. Набираємо обертів і переходимо до самих навушників. Розповім тобі на власному досвіді, чому дорожче не завжди означає краще. Коли я вирішив прощатися з сімсот сімдесятими беєрами, я дивився на Focal Elegia. Вона коштує п'ятсот доларів, а на рік випуску вона коштувала тисячу двісті. І я подумав, ну якщо чотири роки тому вона коштувала тисячу двісті, тобто була десь у топ-тірі, то треба брати. На превеликий жаль, звук виявився повною шляпою, я чого тільки не робив, і міняв пади, і еквалайзер, і все виявилось дарма. Тобто виявилось, що беєри, котрі на триста баксів дешевше, звучать краще, ніж колишній хедлайнер фокалів. За три тижні я не почув нічого цікавого і повернув їх. А чому я чекав три тижні? Зараз поясню. На черзі прогрів навушників.
Тут я одразу залечу з ноги і скажу, що прогрів навушників – це повна маячня, принаймні у тому сенсі, який закладає виробник. Справа ось в чому. Прогрів відбувається не в навушниках, а в наших мізках. Тобто мозку потрібно десь два-три тижні для того, щоб адаптуватися під новий звук. А прогрівом це назвали, бо більшість покупців буде думати, що це якийсь найоб. Такі справи. Проте є такі ситуації, де навушники технічно можуть дати тобі офігезний звук, але через тюнинг виробника не здатні на це з коробки. І тут у нас в гру вступає еквалайзер. І ні, ми не про вбудовані рішення, як, наприклад, у Spotify, де воно просто робить звук як із дупи. Якщо підходити з розумом, то це дуже потужний інструмент, який навіть із затичок за п'ятнадцять баксів зробить цукерочку. Якщо тобі цікаво дізнатись більше подробиць про цей процес, дай знати у коментарях. І останнє, але найголовніше – слухай музику, а не техніку. Наше хобі дуже суб'єктивне, тому не важливо, що інші скажуть про твої навушники. Якщо ти від них кайфуєш, то нема потреби розглядати інші варіанти. Я знаю кілька людей, котрі вже більше п'яти років слухають одні і ті ж Porta Pro за п'ятнадцять баксів і кайфують від них як уперше. Такі люди дійсно заслуговують поваги, бо більшість аудіофілів імпульсивні і купують навушники за першої ж нагоди. Не про мене точно. Що ж, сподіваюся, це відео було корисним для тебе. Найближчим часом у мене будуть потужні бюджетні і е ем-ки, тому готуйся викидати свій геймерський непотріб. В кадрі був Edwm, любіть якісне аудіо і до зустрічі!